Говоримо про програму «Власна справа», в рамках якої можна отримувати мікрогранти на свою ж справу, на свій бізнес. З нами на зв'язку Надія Плютинська, виконувачка обов'язків директора Рівненського центру зайнятості. З нею поговоримо детальніше, адже знаємо, що в Рівненській області тридцять три особи грантоотримувачі. Доброго ранку, пані Надія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Надія, от, власне, чи є такі випадки, коли грант охочим їх отримати не надають? Які є обмеження і зауваження до тих, хто подавались?
Звичайно, є такі випадки, коли подаються заяви грантоотримувачами, але, на жаль, вони не можуть бути учасником даної програми, тому що першочерговою, яка виникає проблема, невірно подана заява, некоректно заповнені дані в заяві. Також наступним етапом в проблемі, яким, з яким ми сьогодні стикнулись, це є некоректність і невідповідність бізнес-плану вимогам постанови сімсот тридцять восьмої. Суттєвою проблемою, яка на сьогоднішній день на, з сьомого липня вже дала можливість себе усунути, це є проблема однофамільців, грантоотримувачів. Дані грантоотримувачі проходять бізнес-репутацію, ділове оцінювання. І, на жаль, на сьогоднішній день співпадають фамілія, ім'я по батькові грантоотримувачів з різних регіонів, буває по декілька однакових. І грантоотримувач іншого регіону може мати проблему, а Рівненський в результаті отримує відмову. Но оцією постановою липнем місяцем дозволено документальне підтвердження усунення даних проблем. І на сьогоднішній день по дванадцятій хвилі у нас було таких два грантоотримувача, і один отримав позитивне рішення. Це такі суттєві проблеми, з якими стикаємось на сьогодні.
Пані Надія, а чи є випадки, коли грантоотримувачі змушені повернути грант, бо вони не дотримувалися якоїсь умови програми? Чи у вашому досвіді в Рівненській області таких випадків не було?
Дана програма діє з липня минулого року. Звичайно, є вимоги щодо необхідності повернення гранту. Це основною, основними вимогами даної програми є цільове використання суми гранту, коштів гранту, відповідність ведення бізнесу заявленій програмі. От, і саме основне, в залежності від суми отриманого гранту, є основна вимога – це створення робочих нових місць. І, відповідно, Сплати податків і зборів, за рахунок чого йде погашення даного гранту. Якщо грантоотримувач не створює протягом шести місяців нові робочі місця, а також ще є вимога, що сум, кошти грантів необхідно використати протягом шести місяців, то дані кошти підлягають поверненню. В нашому, в нашому випадку, саме на Рівненщині, безпосередньо повернення коштів нам ще невідомо.
Пані Надія, наш попередній спікер Василь Барилюк говорив, що на Львівщині більшість учасників цієї грантової програми – це вже діючий бізнес. Яка ситуація на Рівненщині?
Звичайно, дана програма передбачена створення робочого місця і розширення. Ну, якщо так взяти в процентному відношенні, я, напевні, теж підтверджу е, слова колеги, що все-таки розширення йде десь процентів п'ятдесят шість, а сорок чотири проценти це йде створення нових робочих місць.
Чи,
Е, створення нового бізнесу, перепрошую.
чи може цей грант, згідно з умовами програми, покрити повністю старт бізнесу, якщо людина починає з нуля, чи підприємець повинен і свої кошти вкладати?
Е, Обов'язковою умовою щодо вкладення коштів по даній програмі немає. Це залежить від розміру гранту, з яким виходить грантоотримувач. Якщо це невелика, для прикладу, кав'ярня, так, звичайно, десь в торговому центрі, дана програма абсолютно дає можливість започаткувати бізнес за рахунок суми гранту. Ну, якщо це, для прикладу, на сьогоднішній день можна придбати транспорт, і е, останній приклад от нас, е, у нас це сівалка, та, яка коштувала триста п'ятдесят тисяч, грантоотримувач е, отримав двісті п'ятдесят тисяч, а сто докладає своїх.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Надії, за цю інформацію. Дякуємо за те, що долучилися до розмови в нашій студії. Це була Надія Плютинська, виконувачка обов'язків директора Рівненського центру зайнятості.